Вітаю! Сьогодні двадцять третє серпня, середа. Отже, на моєму каналі програма «Середа не біда». І я би хотів поговорити про заяву віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанишиної на конференції «Як долає шлях Україна до ЄС», яку вона зробила, її розповсюдили засоби масової інформації. Я би дуже хотів, щоб Україна знала своїх героїв і героїнь. Отже, знайомтеся і подивіться, це віце-прем'єрка, наша віце-прем'єрка з європейської інтеграції Ольга Стефанишина. Але перш чим перейти до самої заяви, я хотів би всіх привітати. Сьогодні День Державного прапора України, і якраз ця заява, я би хотів її пов'язати якраз з нашим українським прапором. Так от, віце-прем'єрка Ольга Стефанишина заявила, що Україна не виконає до кінця року там, чи до жовтня, ну, всі ці сім умов, так, для вступу в Європейський Союз, фактично для початку переговорів вступу в Європейський Союз. Я вам нагадаю, зараз прочитаю, що це за сім умов. Отже, мова йде про реформу Конституційного суду, продовження судової реформи, антикорупція, включно з призначенням керівника САП, це ми вже зробили, боротьба з відмиванням коштів, втілення антиолігархічного закону, узгодження аудіовізуального законодавства з європейським і зміна законодавства про нацменшини. Отже, ці насправді, ну, умови, це реформи, які потрібно зробити в Україні, і це в першу чергу потрібно нам. Але наша віце-прем'єрка сказала, що ні, ми не виконуємо на всі сто відсотків ці, ці умови. І знаєте, в чому тут, ну, парадокс чи нонсенс навіть? Вона далі продовжила і сказала, що але ми все рівно будемо починати вести переговори з Європейським Союзом про вступ України в Європейський Союз. Тобто, давайте попробуємо якось зв'язати логічно першу заяву, чи там першу частину заяви. Україна не виконає всі сім умов до початку переговорів з Європейським Союзом стосовно вступу України в Європейський Союз. І далі друга частина продовження. Але Україна хоче вести, вступити в переговори з Європейським Союзом про обговорення вступу в Європейський Союз. Тобто ми не виконуємо умови, щоб почати переговори, але ми хочемо вести ці переговори. Ну, на мою думку, це насправді виглядає дуже-дуже, ну, якось не зовсім логічно, м'яко кажучи. І тут ситуація, ну, достатньо, на мою думку, ну, ну, не дивна, не проста, а саме, напевне, головне, сумна.
Постає питання, чому українська влада не хоче виконувати, чому вона більше року мала можливість це зробити і вона це не зробила. В той час, коли українські воїни на фронті віддають своє життя і здоров'я для того, щоб був прапор на всіх будівлях тих тимчасово окупованих територій, які наші Збройні Сили України, Сили оборони так звільнюють, і вони стають ці населені пункти вільними, і там прапор України майорить. І наша влада, ну, таке враження якось не дуже поспішає, щоб український прапор майорів так, от, разом з іншими прапорами так, на штаб-квартирі Європейського Союзу там, і в інших інституціях. Тобто якось це насправді виглядає дуже дивно, особливо, ну, в цей день, сьогоднішній день Державного прапора України. Я би дуже все-таки хотів, щоб наші представники влади, ну, менше говорили, бо, напевно, для неї то не біда, для нашої віце-прем'єрки і для чинної влади, що от не виконують ці сім умов. Але буде біда, коли Європейський Союз каже, ну окей, хлопці, дівчата, ми ж з вами домовилися, ви взяли на себе зобов'язання, що ви це виконуєте, а ви не виконали. Про що ми можемо зараз з вами говорити? Про які там умови чи перехідний етап, період, щоб Україна вступала в Європейський Союз. Тобто це може стати якраз бідою. Якщо не біда для чинної влади виконання своїх зобов'язань, то буде біда, коли Європейський Союз не захоче виконувати свої зобов'язання, а саме приймати Україну до себе. І в цій ситуації, напевне, все треба відходити від такої практики пообіцяти і нічого не зробити. Так воно працює всередині України, коли політики там дуже багато чого обіцяють, а потім не виконують. Але я думаю, що на міжнародній арені, ну, вже час зрозуміти, що так, так, так воно не працює і не буде працювати. І дуже сподіваюся, що все-таки всі ці сім умов, які насправді потрібні Україні, вони будуть виконані, бо це, до речі, також і пов'язано із вступом України до НАТО, зокрема. Як би там не було, сьогодні День державного прапора, і цей прапор буде на всіх тимчасово окупованих територіях України. З кожним днем Україна все ближче і ближче до перемоги. Дякую всім, хто додивився до кінця це відео і поставив вподобайки, або поставить вподобайки. Дякую всім, хто підписався і підпишеться. До зустрічі завтра у четвер у програмі «Нечистий четвер». Завтра, до речі, буде День Незалежності України. Ми про це також поговоримо. Все буде Україна!